І в'яжу рукавчик. Я попробувала в'язати рукавчик крючком. Ну, в мене що то теж так само обшила його. Потім думаю, дай крючком зроблю, може, крючком буде швидше. Ну, мені не сподобалось. Я набрала на шпиці 3,25. Дивлюсь, у мене все виходить, все виходить. Плаття ще таке хороше, ну, коло хати буде. Воно було з длинним рукавом. Ну, я не хочу його з длинним рукавом. Я зроблю таке или три четверті, или коротенький, щоб навіть літом, коли отаке там прохладненько, можна було одіти. Я не люблю, коли длинний рукав. От таке тут виходить. Ніби виходить все хорошо. Отак. Отакі нитки в мене така є. Я на вулиці знімаю, і воно надуває, вишенька отцвіла і падається. Така бобінка в мене є. От. Ниточки це беушні. Ну, вони по кольору як то мені гарно підійшли сюди. Трошки вони, звісно, відрізняються, але я вважаю, що буде хорошо. Получається так, як от повинно бути. Зверху я почала в'язати. Отут набрала де-то по сантиметра 3 від цієї, де зшиваються плечики. Сюди 3 сантиметри і на цю сторону 3 сантиметри. І почала так. Тут захватила петельку, пішла сюди, тут захватила петельку. І отак пішла, пішла на лице на виворіт, на лице на виворіт. І от так у мене виходить. Мені так нравится, як виходить. Дуже нравится.